Можна вимкнути світло, будь ласка?
Объясню почему. Потому что сейчас как раз две, два э, события в один день. Э, Александр Гавриш, который автор э, как бы книжки, по которой мы сделали фильм «Иван Сила», сегодня презентует свою нову книжку, которая называется «Справжня історія Івана Сили». Тобто на історичних е, якихось фактах показує про це, і там згадується і мій фільм. І зараз <laughs> в іншому місті він буде те казати. Я хочу сказати, подякувати Коронації слова і сказати, що е, це перший, не тільки перший фільм е, за двадцять чотири роки незалежності, коли держава дала гроші на дитячий фільм і зробили дитячий фільм, а те, що завдяки Коронації слова цей фільм вийшов. Якщо б мене не спокусила пані Тетяна, і я не написав той сценарій з Ігорем Письменним, мабуть, то і фільму не було. І як було якби цікаво, що одночасно і вийшов фільм, і одночасно дали, не вийшов фільм, а ми отримали гран-при на Коронації слова і отримали зразу фінансування в один день. В один день фінансування на фільм. Тому я дуже вдячний Коронації слова. І це матеріалізація того, що вже пішло. А то, що буде е, гнездо горлиці і так далі, далі, там ви теж це з цим поспілкуєтесь з приводу того. І я дуже вдячний. І тут був, до цього сидів автор Комарика, котрий вже пише сценарій і вже робляться е, перед цим анімації. І він виграв, про нього не сказали, він виграв Коронацію слова як найкращий дитячий сценарій для дітей е, анімаційного фільму. І якби теж, бачите, вже є якісь там е, кроки, как би, щось. Я розумію, що зараз теж грошей не дадуть, я розумію, що зараз виходить, але все одно, розумієте, от я чую, там знімається, там знімається, там той же, е, от мені той же сценарист каже, що знімається анімаційне, він пише вже для анімації. І якщо ми завдяки Коронації слова е, Цей фільм хоч не знімається, але то, хто до того автора вже е, якось підійшли і попросили написати сценарій. Це, це те велика перемога коронації слова. Я кажу, ну, а матеріалізацію ви знаєте. І я хочу сказати, що ми по, за цей фільм отримали ще державну премію Лесі Українки, і нам ще держава щось дала. Так, так що, ну, більш того, мені приємно, що ми встигли, і Майдан був, і все там, ви знаєте, що було, але навіть ситуація в країні, ми їздили по Криму, показували на українській мові фільм, мові фільм, по Харкову, Дніпропетровську показували фільм. І цей фільм ми показали по всім регіонам, котрі були у нас. Всім, всім, всім. І багато дітей побачило, головне. Оце було головне, щоб більш... Я не пам'ятаю, скільки там мільйон чи скільки там дітей подивилися, в бокс-офісі їх менше. Розумієте, і менше, тому що в бокс-офісі треба писати там, за що отримали гроші. От. Але багато було дітей, інвалідів, там, дітей з інтернатів, котрі ми на шару там безкоштовно показували це кіно. Тобто завдяки коронації слова кіно пішло навіть далі чуть-чуть. Що буде далі, хай скажуть ті, хто геніальний. А я побіжу далі, то кажуть, це куди крутять мої педалі. Тобто <laughs> ще не одну. Ще я дуже вдячний Тетяні, дуже вдячний родині, її родині за те, що все-таки допомагають, допомагають всім, і дітям, і всім вам матеріалізувати свої успіхи. Дай Боже вам здоров'я. І я думаю, що держава хоч, ну, держава відстає, ви робите багато справ, дай Боже вам здоров'я. Держава вас на здоров'я, як кажуть. І ще раз, оця людина дала мені цю книжку. От, хто зна, може бути, може бути. Так що, дівчата, дай Боже здоров'ячка, дай Боже, золоті ручки, мужчина, ми з вами, дай Боже. Вони роблять дуже велику справу.
Пане Вікторе, поки ви не побігли, то я вас хочу познайомити з наймолодшою учасницею Кристиною Івановою.
Та я вже руку поцілував, а що?
На м- а, окей, просто на момент, коли вона надсилала рукопис, їй було дванадцять років, правильно?
Так.
Коли отримала відзнаку тринадцять, а коли вийшла книга чотирнадцять.
Ну це ж, це каже, що у нас каже, порох в пороховницях, знаєте.
Три, три великих роки.
А я оце, коли підійшов туди, знаєте, взяв першу книжку, котру Тетяна каже, ну візьміть книжку собі на пам'ять, да не, так як-то не невдобно, не в бібліотеці, щоб тирі книги. Вона говорить, ну візьміть це від мене. Ну я взяв першу паузу, відкрив і почитав, вибачаю, що російською написано, ми рождены, щоб сказку зробити былью. Ну що ж, друже, ми рождены, щоб сказку зробити. Давайте цю казку, котру ми робимо матеріально і в фантастичному, в реальному житті зробимо былью, так сказати. Так що, дитинка, дай Боже тобі здоров'я, чекаю від тебе нових успіхів, дай Боже здоров'я. Всім дай Боже. Ще раз, дай Боже.
Ну що, тоді починаємо вже книжкову частину. Мені випала честь сьогодні представляти новинки книжкові коронаційних авторів. На мій сором, я не знайома з усіма книжками, з окремими лише, але ми сьогодні поспілкуємось трохи із авторами, вони розкажуть теж про свої книжки і, можливо, поговоримо взагалі про те, в якому стані на сьогодні українська література для дітей, і, можливо, виникнуть якісь іще цікаві ідеї, думки, запитання. Отже, представляємо. Так, напевно, не знаю, як, звідки почати. <laughs> З наймолодшої нашої авторки Христина Іванова «Початок». Отже,
Розповідати про книжку?
можливо, кілька слів, я не знаю, як, щоб, щоб зекономити трохи часу і на запитання, щоб, я, я думаю, так краще, правильно?
Чи про дитячу літературу?
Я
Можна тоді розказати, що повинно бути в творі для дітей, на мою думку?
Зап- запита... Ну, я думаю, можливо, поговоримо взагалі.
Можливо, про дитячу літературу, хто, хто як бачить.
Ну, напевно, так. Є, хто як бачить дитячу літературу, тобто яка вона повинна бути для дитини, бо часто ми пишемо літературу, так, а вона більше читається дорослим. От в чому різниця? Ем, так само от ілюстрації. Часто діти більше сприймають літературу, те, що я знаю, без ілюстрацій. Неодноразово чула от від е, мам, тобто вони часто про це озвучують, не знаю, чи є, в кого зараз є маленькі діти, тобто що діти навіть люблять більше текст читати. Ну, не знаю, тобто...
Ну, ну, я можу сказати от, по собі, дивлячись на маленьку дитину, вони, зараз діти дуже непосидючі. І змусити їх сісти, особливо прозову книжку, це дуже важко. І доводиться якимись хитрощами дитину змушувати читати. І тому е, я, наприклад, зараз керуюся, ну, ілюстрації це добре, але не хочеться, щоб дитина сприймала лише ілюстрації. І як варіант, е, можливо, навіть деякі речі по пам'яті читати, самі вивчити <laughs> і дати книжку, і просто читати. Це як, як варіант. Дитині потрібен текст, потрібно якоюсь, будь-якою, яким чином їй той текст подати. І, відповідно, по реакції дитині можна визначити, наскільки їй це цікаво. Ну, але я хочу, щоб автори теж щось сказали, так, щоб...
В моєму випадку моя малеча ще мені нічого не підкаже, бо їй тільки вісім місяців. Так як я бачу це, я вважаю, що ми дуже-дуже недооцінюємо дітей і сприймаємо їх чомусь як дітей, щось таке, як меншовартісне. Діти – це ті самі дорослі, тільки не зіпсовані. Тому що ми – це зіпсовані діти, а діти – це те, на що нам потрібно рівнятися. І для дітей потрібно писати, я вважаю, краще, ніж для дорослих, тому що вони такі кристалики, які бачать найменшу, найменшу брехню, найменшу таку фальш. І нам, тим, хто пише для дітей, треба старатися ще краще, ніж тим, хто пише для дорослих.
Більше того, я вважаю, що це і відповідальність, ну, більша, тому що писати для дітей, мусиш, це величезна відповідальність.
Давайте, можливо, далі так по... кожен скаже свою думку, а потім будемо вже, може, представляти книжки.
Ну, я хотів би сказати з приводу ілюстрації.
Так, давайте представимо Олександр Зубченко «Перемагаючи долю». Ось вже показали цю книжку. Найтовстіша з цих усіх книжок.
Ну, я також боявся, що вона ну, буде дуже завеликою для сприйняття дітей, але вже є, так би мовити, приклади, коли діти проковтують її за один-два дні і кажуть ще. Ще буде, це я вже кажу. Я з приводу ілюстрації. Це, от, наприклад, книжка, вона ілюстрована тільки обкладинка, а далі тільки один текст. Може, це і на добре. Тому що коли дитина бачить ілюстрацію, вона сприймає той образ, який вже показав їй художник. А коли вона читає текст, вона уявляє собі свій образ. І може він набагато яскравіший, ніж той, що написав художник. Вона живе тим образом, вона з ним спілкується і всі ті пригоди, які вона сприймає цим образом, вона уявляє себе. Ну, і ще хочу сказати, що література для дітей повинна бути доброю, як сказала пані, чесно. Тому що дійсно сприймається кожна фальш дитиною. З мого вже батьківського досвіду скажу, коли я читав казки всі наші, ну, старовинні, російські, українські, я просто жахався від того, які вони жорстокі. Там мати вбила когось, розірвала. Там, ну просто так, ні, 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 я для дітей це.
Це казки для дорослих. Принципі, якщо... Так, так, вони для дітей, але якщо прочитати, то
Але коли я хочу там прочитати, в мене просто запоминається язик, я, я вже там щось саме собі придумую, щоб не, не шокувати свою бідну дитину.
як брати Грімм, це взагалі вершина жорстокості.
<laughs>
Ну, тоді представимо ось тут, які є одна дуже яскрава книжечка. Фесько Козякін. Росли груші, груші на вербі, це ось вона, а це Зубастя задача. Ну, ви ще теж скажіть кілька слів.
З цієї теми, як писати для дітей. Я вам скажу, я не знаю, як для них писати, мої рукописи в основному відхиляють видавництво, так що мене краще не слухати.
Взагалі, як ви вважаєте? Але ви переможець коронації, можливо.
Ну, як, треба чесно писати просто, як відчуваєш там всередині і написати. І якщо воно зустріне, якщо воно чесно, воно когось зустріне, хто буде на цій хвилі. Не обов'язково, щоб це всіх зустріло, когось зустріло, вже добре.
Моя книжечка серед всіх тут найскромніша, найменша, але вона для мене найдорожча, бо це перша книжка, написана для моєї донечки. Просто їй розповідала історії різні, поки ми гуляли в парку, і потім записала ці казочки такі невеличкі, і вийшла книжка в, у Луцькому видавництві «Твердиня».
Я теж підтримую всіх авторів, що література для дітей має бути доброю, має бути чесною. І, напевно, кожен автор, який починає писати для дітей, він мусить сам стати дитиною, повернутися в дитинство, незалежно від того, чи має він власних дітей, чи, чи він працює десь з дітьми. Просто має стати дитиною. Це найважливіша умова для того, щоб книжка була чесною, напевно. І хочу ще так поділитися невеличким таким досвідом. Якось мені довелося побувати на зустрічі одній, де йшлося про літературу для дітей на балканських теренах. Там були присутні автори, які пишуть для дітей з Албанії, Македонії і Болгарії. І всі вони бідкалися. Я була як просто гість, але потім дали мені слово також, попросили розповісти в Україні, яка ситуація. І чесно вам скажу, вони всі нам дуже, дуже позаздрили, тому що справді є чому заздрити. Ми себе трохи недооцінюємо і свою літературу, і свої можливості, і те, що в нас відбувається. Ми завжди бідкаємося, але якщо порівнювати з тим, що на тих же Балканах відбувається, чомусь там пишуть для дітей дуже мало авторів, це перше. Пишуть автори переважно старшого віку, там за сімдесят уже років їм, і відповідно вони не можуть підгадати те, що потрібно сучасним дітям, а вони інші, в них інше світосприйняття. І майже не видає, дуже мало видається, дуже мало продається, і серед молодих авторів якось от нібито не модно писати для дітей. Майже немає літературних таких часописів дитячих. І коли я розповіла, які в нас, незважаючи на всі наші кризи, на всі наші проблеми політичні, економічні, в нас з'являються нові видавництва, нові часописи, багато цікавих творів, і є номінація в «Коронації слова» «Література для дітей», то я думаю, що країна, в якої так розвивається література для дітей, має великі перспективи і не дочекається, так би мовити. Тому, тому нам є чим пишатися, я думаю.
Ой, я би хотіла так, Христину Іванову так пере-, представити, так як вона зараз найближче до дитячого покоління, тому я думаю, а є така традиція в українців, завжди старші діти виховують молодших, тому я думаю,
Я хочу сказати, що у кожному твору для дітей, я, ну, я вважаю, що там повинна бути родзинка. Кожен герой повинен мати свою особистість, своє ставлення до світу, щоб дитина могла розуміти їх, приміряти їх в ту ситуацію чи іншу, як би вони в цьому випадку зробили. Щоб вона, щоб люди, дитина відчувала героя, понурилася у його світ, могла приміряти те, що він робить. Щоб вона могла фантазувати, доповнювати щось своє, щоб нас не заганяли в якісь рамки. У дитини була комфортність тощо. Вибачте, я не дуже гарна. Дуже гарно. Дякую.
А що не скаже Христко Козакін, тому що тут такі дві книги, але особливість їх дуже багато гумору, тобто все-таки гумор, він велику частину займає у дітей. Діти, ну, ще не вміють робити такий діловий вигляд, ну якось так дуже по-діловому сприймати, як дорослі.
Ну, ну, взагалі так всі говорять, там, як це правильно писати для дітей, це що все має бути там добре, красиве. Ну, я трохи іншу думку поділяю. Діти, вони живі абсолютно. Я, ну, діти там, рівнятися на них не знаю. Якщо їх не виховувати правильно, вони жорстокі. Це, ну, ми це бачимо, ми знаємо, це треба... Вони егоїсти на, там, колись спочатку. Це потім приходить з вихованням, ти йому пояснюєш, що треба любити там, інших людей, розуміти біль іншої людини і так далі. Дитина сама цього ще не розуміє, це приходить там з певним віком. Тому якби, ну, я, я їх не ідеалізую, там, що вони такі ангеляточки, писати для них якісь ангельські тексти, ну, нема в мене такої мети. Тобто мені цікаво просто там гратися з цими словами, там, гратися, ну, експериментувати можна, тим більше, що вже зараз такий час, що, ну, якби це тільки вітається, там не, не треба писати якісь там шаблонні штучки. От, ну, і це не то, що я так роблю, там я Іван ще не дозволяє там так сильно експериментувати, але в принципі самому навіть мені цікавіше читати щось таке, ну, нове і цікавішу форму, там, чи там, там подавати там навіть текст, як його там розміщувати, це те, що ви пишете, ви можете вигадати, як там навіть одне слово чи там фразу, як вона, вона може візуально вже грати самою фразою. Тобто можна гратися, текст це не просто там якась інформація, вже навіть його форма, це вже цікава якась. Ну, це я зараз починаю, починаю про ілюстративні якісь речі. Словом, не будемо ідеалізувати дітей, вони такі самі живі люди, їх цікавить, в принципі, там різні штучки. Можна їх і лякати, вони люблять, коли їх лякають, але просто можна і, і щоб це було страшне, і всяке там, і, ну, але це, це просто має бути е, влучно і має бути без перебору. Злого такого там, ну, тобто не, це не, ну, злі герої мусять бути злими, а не добрими так само, але, ну, ну без, без пшесади, так скажімо, що це зло має бути без, е, ну, не надмірно.
Хай воно буде кумедне краще, щоб діти сміялися з нього.
Так як у нас такий більш телевізійний сьогодні формат, дуже динамічний, ми маємо трошки менше п'яти хвилин, можна задати одне запитання, тому хто, хто бажає?
Книжки, як ви, ну, налаштовуєтесь, як приходить натхнення, можливо?
Думаю, що це
За п'ять хвилин, на жаль.
і, напевно, в кожному, в кожного вона по-різному.
Ну, я сказала, так як для мене от важливо стати дитиною, просто повернутися в своє дитинство і подивитися на світ дитячими очима. Цього досить, напевно, для мене.
Ну, для мене, наприклад, вийшло так, що ну, я сам люблю історію, але знаю, що як подають історичний матеріал, він дуже стислий, дати, все поверхово описано, це дітей не цікавить. Але якщо показати ці, ці ж історичні події в динаміці, показати на прикладі життя якихось, хай видуманих, але мужніх, відважних героїв, які ну, в якихось пригодах беруть участі, ну, зробити такий бойовичок, як ця книжка, да? Так вони будуть з захватом це все читати і поволі сприймати ту історичну е, інформацію, яка їм дуже допоможе, я так думаю, то що, як кажуть, хто контролює е, сучасне, той контролює минуле, хто контролює минуле, той контролює майбутнє.
А я вважаю, що з кожною сторінкою дитину потрібно інтригувати, щоб вона все чи- це читала на одному диханні, щоб їй було цікаво продовження, кінець, думки героя. Дуже добре, коли, ну, мені здається, що коли в книзі пишеться від самого ім'я героя, всі його думки, просто на, на ладоні, ти все розумієш. Ти розумієш, як він мислить. Тобі це цікаво.
Як думає Алла?
Е, я підтримую, що має бути інтрига, і е, інакше увагу дитини ніколи не
Тому що.